Шість чи сім? Коли ж справді дитина готова до школи? Якщо ви зараз на роздоріжжі, віддавати дитину до школи у шість років чи дочекатись семи років, цей подкаст саме для вас. Бо за цим питанням не мода, не амбіції, а дитинство, психіка і дуже тонка межа встигнути дозріти чи зламатись під вимогами. Сьогодні з нами практичний психолог Марина і я, керівник освітніх закладів Оксана. І ми поговоримо відверто, без страшилок, але з великою любов'ю до дитини.
Вітаю вас!
Чи справді шість років це зарано? Слухаєш інших батьків і, здається, всі вже пішли до школи, а твоєму лише шість років. І ти вже відчуваєш сором або сумніви.
І це перший біль – бути позаду інших. Але правда в тому, що фізіологічно, емоційно та поведінково більшість дітей у шість років ще не готові до школи. Вони ще в грі, а не в самоорганізації, їм потрібна підтримка, а не табель. Діти часто інтелектуально готові, читають, рахують, пишуть, але читання – це рівень зрілості. Що дійсно важливо, це емоційна та поведінкова готовність. А саме, як дитина реагує на помилки, чи витримує фрустрацію, чи вміє справлятись із невизначеністю, критикою та напругою. Також чи може бути частиною групи без постійних сварок.
А що ж таке незрілість? Бо часто батьки питають, що означає незріла дитина? Якщо дитина розумна, то що ж не так?
Незрілість – це коли дитина зривається в істерику, бо ручка впала, не може чекати своєї черги, роздратована, коли не перемагає, губиться, якщо завдання якесь незрозуміле, замикається або б'є, коли виникає конфлікт. Це не вредність, це нерозвинений самоконтроль, слабка регуляція емоцій і слабкий навик адаптації.
Так, тоді давайте сформуємо для наших глядачів топ сім критеріїв готовності до школи.
Угу, зрозуміло. Перше, здатність зосереджуватись десять-п'ятнадцять хвилин без перемикання уваги. Друге, вміння чекати, слухати інструкцію і слідувати їй. Третє, здатність висловити емоцію словами «я злюсь» або «мені страшно». Четверте, адекватна реакція на програш або помилку без зриву. П'яте. Самостійність у побуті, тобто зібрати рюкзак, одягнутися, впоратись самостійно в туалеті. Шосте. Базові соціальні навички. Не ображає, вміє ділитися, просить про допомогу. І сьоме. Позитивний інтерес до навчання, а не лише е, вчитися, бо треба.
А є вже такі батьки, наприклад, що віддали вже дитину в перший клас, і їм важко.
І багато в нашому випадку було діток, яким не вистачало місяця до шести років, чи вже виповнилося шість, а дитина ще була незріла, і віддали дитину у шість років до школи, і зараз бачать втому, сльози і небажання йти до школи.
Угу. Розумію. По-перше, потрібно припинити звинувачувати себе. Це я зараз звертаюся до наших батьків. Ви діяли з любові, але якщо болить, краще чесно сказати, ми зробили це зарано і ми можемо перезапустити. Часом це пауза е- і зміна формату, а часом просто додаткова підтримка. Краще дати дитині рік дозрівання, ніж три роки відновлення.
Так, і найважливіше не в тому, чи дитина встигає, а чи вона витримує темп школи. Бо школа – це марафон, а не старт для швидкості.
І також хочу додати, щоб наші батьки пам'ятали, ми не втрачаємо рік, ми даруємо рік безпеки, свободи, гри, розвитку. І коли дитинка готова, вона заходить в школу з радістю, а не зі страхом.
Хочете перевірити готовність вашої дитини до школи? Завантажуйте наш чек-лист з тестом або звертайтесь на консультацію у Світ Академі.
Дякую вам за цей подкаст. Надіюсь, для наших батьків ця інформація була дуже корисна.
До зустрічі!